Агоу тамріельці, з вами П'яний Кідд, і це новини по TESO. П'яний Кідд. Давненько мене не було, я трохи взяв перерву, але активно стежу за новинами. І ось, нарешті я дочекався інформації про наступне глобальне оновлення в грі, яке нам обіцяли. І тут, якщо чесно, таке, що я не міг з вами не поділитися. Монтувати, робити вставки і підставляти картинки мені ліньки. Та й це довго. Тим більше та інфа, що викладена на форумі, вона тільки текстом. Посилання я залишу, можете зайти почитати самі. А тут я виділю основне. Поїхали без реклами і води. Перше, це гру переносять на новий рушій. Зоси подивилися на захват гравців після їхнього останнього оновлення в графічному плані і вирішили, що пора. Переносять нас на рушій Unreal п'ять, тож графон буде як у реалі. За рахунок перенесення гри на новий рушій змінюють і бойову систему. Тепер у нас буде сто відсотків non-target, без вівінгів та heavy attack. Fight буде тільки навичками, які можна буде комбінувати. А там, куди влучили, туди влучили. Додадуть пару класів, таких як друїд, монах і мастер двемерів. У кожному сезоні будуть давати по класу. Раз на рік додаватимуть нову расу. І перша раса – це двемери. А також один із сезонів додасть новий континент. І перший – це Акавір. І разом з Акавіром буде додана нова система мореплавання. Ми зможемо купувати свої кораблі, як одиночні, так і великі, гільдійські. Кораблі можна буде облаштовувати, покращувати різними примочками, озброєнням і тому подібним. Надалі можна буде в морі як воювати, так і заробляти торгівлею, перевозячи туди-сюди вантажі, так і взагалі займатися піратством. У морі буде зона відкрита для ПВП боїв. Щодо ПВП, то Сіродил прибирають як відкриту зону для ПВП. Вірніше не так, весь світ стає відкритим для ПВП. Тож коли ви виходите з міста, вас тут же зможуть кокнути. Причому навіть із вашого альянсу, оскільки систему альянсів теж змінюють. Власникам будинків нарешті розширять слоти. Та не просто розширять, а дадуть повний безліміт слотів, кардинально переробивши режим будівництва. Він буде чимось нагадувати Майнкрафт, і на своїй ділянці ви зможете побудувати все, що захочете. До того ж буде город і утримання тварин, тобто ми зможемо вирощувати як різні інгредієнти, так і вихованців, і маунтів. А вихованці і маунти, крім того, стануть бойовими і зможуть допомагати нам у бою та бафати нас, майже як супутники, але краще. Оскільки систему глав скасовують і вводять нову систему сезонів, то сезони виходитимуть кожні три місяці. І кожен сезон коштуватиме по двадцять доларів. Але щоб ще мати повноцінний доступ до сезону, типу отримати всі бонуси сезону зверху, потрібно буде купити підписку. Та не просту, а нову. Так, до нашої звичайної TESO Plus додадуть покращену підписку, і називається вона TESO плюс плюс.
Ви можете користуватися, як і раніше, звичайною ESO Plus, із якої вирізають доступ до D L C данжів і локацій. Так, тепер звичайна підписка ESO Plus цього не надає. В ESO Plus Plus буде додано доступ до всіх D L C зон, крім останніх сезонів, а також друга бездонна сумка для екіпіровки. Так, з'явиться друга сумка, в якій можна буде зберігати екіпіровку окремо. Нова підписка коштуватиме п'ять доларів на місяць і п'ятдесят на рік, але її обов'язково треба купувати зверху на звичайну підписку. Тобто спочатку взяли звичайну, потім плюс-плюс. Також анонсують, що можна буде заводити сім'ю, повноцінні стосунки і тому подібне. Але це поки в розробці, тому подробиць немає, тож просто чекаємо, що буде далі. На цьому, напевно, все. Там ще багато різних правок по класах, расах та й у грі загалом. Усе це можна прочитати на форумі, та й десятого квітня подивитися на прямій трансляції від ЗОСів. А я на цьому все. <laughs> Не будьте бяками, усміхніться, всім веселого часу доби і гарного настрою. До нових зустрічей у Тамріелі.